Давайте подивимось, що ми маємо. А маємо ми 11 мм. Ну, я думаю, що плюс-мінус може і чуть-чуть більше, так як опадомір у мене отак стояв. Ну, хай буде 11. І перед цим було 10 мм, в сумі 21 мм за двоє-троє суток, не пам'ятаю точно. Да, нам то сухо, то нам мокро, то нам холодно. Всім привіт, народ! Що у нас? А у нас 50 тисяч підписників на каналі. З чим я вітаю і вас, і себе, і всіх інших. Дякую всім, що підписуєтеся, дякую, що підтримуєте, ставите лайки. Від мене вам лайкос. Якщо взаємно, значить від вас до мене теж лайкос. Так що дякую всім за підтримку, за підписку, за коментарі, за те, що залишаєтесь. Радий, що вам подобається ті чи інші відоси. Може для когось якісь деякі повчальні, може для когось деякі розважальні. Але, що є, що маємо, те і знімаємо. Блін, сьогодні взагалі рифмопльот прям. Значить, що я вам скажу, народ? Пройшов дощ. 2 дні, як ішов, 2,5, не пам'ятаю, коротше. За пару суток у нас випало 21 мм, мінімум 21 мм опадів. Якоби я бачу тут позитив, якоби. Це, тобто, коли ми говоримо про класичний обробіток ґрунту, ми можемо після таких опадів виправити наші помилки. Тобто, десь щось підрівняти, десь щось грудку розбити. Коротше, можемо ковиряти ту землю, культивувати, боронувати і так далі, так далі. Це є в цьому позитив. Але є і мінус, сроки наші посіва зміщуються. І так як наближаються такі прохолодні дні, ночами плюс 4, плюс 3, і ті, хто посіяв, в тому числі і ми сою, є таке, знаєте, чуть-чуть очелко жим-жим, так як сойка наша зійде, тут холодно, вірніше, вона вже зійшла, і таке. І да, і ні, і коли його сіять, як краще, Бог його знає. Ось весна в цьому році непредсказуєма. Ну, значить, це все по факту. Поїдемо, роздивимося. Хочу з'їздити на сою Мустанг по прямому. Коротше, проїдемо туди, куди я доїду. Це на сою Мустанг, на пшеницю, сплошний посів, де ми посіяли саму першу, і пшеницю там, де посіяли саму останню. Там, де пшениця на 35-му міжрядді, туди я, на жаль, не доїду. Мокро, сиро, прохолодно. Значить, поки я тут зараз на базі раз-два поп'ю кофійка, там рішу свої вопроси, пропоную вам подивитися зрихлювач. До речі, він, ну, якоби він зараз недоречний, питань не є. Ну, звернувся до мене чоловік, каже, можеш показати? Ну, звісно, можу, кажу. За бабло любе кіно.
Да, це реклама, питань не є, допоможемо чоловіку, соответственно, це не безкоштовно, я кажу, як воно є. Реклама є у кожного, а в кого реклама безкоштовна, то, ну, це ж таке. Значить, зрихлювач RAVARDI, наш український виробник, тому, кому цікаво, номера будуть під відео, може десь у відео закріплю. Для розуміння, це такий зрихлювач є на каналі на Ютубі у Щоденник фермера. Так що подивіться, якщо комусь цікаво це питання, цей агрегат на осінь, будь ласка, дзвоніть чоловіку, який їх виготовляє. Ну і поки я тут цей той, ви подивіться, тоді вже поїдемо на сою Мустанг. Так що дякую за увагу, з вас лайкос, кому не западло. Ну і далі буде.
You that I get. One bedroom flat, I locked the door and put that photo of her on the floor. Been here for hours, it's getting dark, and we did everything and nothing at all. And I should leave, 'cause this is bad. Your hands make up for the love we don't have. Baby, we're wasting our youth. Down in the abyss with you. With you, with you. Baby, we're wasting our youth. I watch you shower, so beautiful. The way the water drips on your phone. I always knew you were too good for me and that we would never be. We share the last sad cigarette. It is the least thing that I regret. Now close the door, leave you asleep. The town is empty, just like me. Baby, we're wasting our youth.
Down in the, down in the, down in the, down in the, down in the abyss with you. Ah.
Да, ох і погодка, вже й вітер пішов, щось тепер плюс 8 з утра було зранку нормально, так терпімо. А це з вітром щось уже і холодно. Значить, що у нас? У нас оце пшеничка наша Red GT Practic, посіяна 10 жовтня. Ну, вона, звісно, кайфує. Що ти, йо-майо. В принципі. Дощик пройшов, все ось мокрюще. Що їй ще треба? Нічого, по суті. Що в нас тут було по підживкам? Селітру внесли рано по мерзлоталому сівалкою. Це була наша чуть-чуть невеличка тупість. Але лучше зробити і жаліть, чим не зробити і жаліть. Потім касу я гепнув 150 літрів, заїхав аплікатором. Що ми тоді ще? А фунгіцид внесли, фунгіцид із інсектицидом. І на цьому баста. Гербіцид ще не приміняли, бур'яни так оби ось є. Тут їх повно, звісно. Ну, чуть пізніше. Чуть пізніше, хай чуть підніметься. Може проскочимо і без гербіцида. Ну, я думаю, це буде неправильно, тому що вроді би пшениця наша вегетує, соответственно, і бур'ян десь отам міжрядки вроді би придавлений, а потім, коли наша пшениця висохає і вже готується до вбирання, потім ті всі бур'яни лізуть і стоїть на сплошний ковер бур'янів. Так що, в принципі, заїдемо, якщо по потребі, внесемо гербіцид по забарвленню зелененька, місцями десь якісь очаги, непонятно, є таке жовтізни, ну от як, наприклад, ось попід краєм ось, бачите, чого, що, не знаю. Що цьому, яка причина цьому всьому. Ну, якийсь нюанс є. Ну, а взагалі, при посіві десь в кінці жовтня, я думаю, це ідеально. Їдемо далі. Добрався народ, ну, тут асфальт, що тут добиратися. До сої Мустанг, міжряддя 70, висів 200 тисяч. Це десь в кілограмах 25 кілограм на гектар. Що ми бачимо? Ті, хто думають, що по прямому посіяв і забувся, такого не вийде, такого не буде. <laughs> Бур'яна, ось дивіться, скільки ось пішло. Це тут вже гліф обробка одна проведена, і ось момент по бур'яну. Цей лопух ось взяло, а ось новий пішов. Ну, це по краю таке, сапкою пробіжим, косою скосим, це нічого страшного.
Але питання в іншому, що це в нас в тому році була соя, перед цим було 2 чи 3 роки тут кукуруза на даній ділянці. А ви дивіться, що лізе. І подивіться, як масово. Питання в чому? Питання, вірніше, в тому, чому ми не сіємо соняшник? Та тому, що ну його нахер цей соняшник. Що після нього з цієї падалицею боротися. О, вже ось і лобода є. На що ми бачимо? Тут ми вже бачимо рядочки. Пишуться. Оцей дощі, звісно, він дасть позитива. Це вже, бачите, це бур'ян, треба бризкати. Питаєте, та ну, багато хто питає, коли бризкати сою? Як сімідолля там чи тройчасто ждать. Що я вам скажу? Бризкать, коли є бур'ян, як в нашому випадку. Звісно, це край задіскований, тому він спровокував бур'яни і так далі. Дісковка. Але питання в іншому, що наша соя, вона у фазі семидольок, да? Тобто, чи бризкать, чи ні. Пофіг, ми бризкаємо бур'ян, а не сою. Значить, по прямому щось я ще нічого не бачу, ніяких сходів. По бур'яну гліфосат узяв. Значить, давайте зараз ось вийдемо, бо тут криве секшн контроль працював. Вийдемо зараз на рівне. Поковиряємося. Та ні, є, зараз ковернемося, покажу. Є сойка, просто вона не так її виражено, не так її сильно видно, як от на прикладі надіскованому. Тобто, ось дивіться, бачите? Ось сівалка пройшла. А тут, а що видно рядок? Ні. Це так називаємо скриті посіви. <laughs> Будемо дивитися, будемо спостерігати. Поки це все діло сам не попробуєш, сам не пройдеш, ти його не зрозумієш. Ось сойка. А тут що нема, де вона? Ага, ось все лізе. Ось все. Значить, десь і тут же ж должно бути. Капець, земля мокрюща. Блін, десь чи одервав, чи боя. Ну давайте далі. Все прикидати. Далі ось одна ось вилазить. Тобто не на класіки, а навіть на дисковці ми сходи отримали раніше. Ось все. Ось вирвав. Ось все, ось все, ось все. І ось все, допустим, ось. І ось все лізе. Ось. Тут у нас нема. Та нема. 200 тисяч це 14 штук на метр. Якщо будь так точним.
Оце <laughs> посіяно. Це, знаєте, як мені, так і в окрузі народу, так і багатьом на Ютубі. Отаке спостерігати. Ну, дико, согласіться. Хто согласен, поставте лайк. Тому що важко це перейти. Ми привикли, що наша вся земля чорна-чорна. В нас все рівно-рівно. Потім наші всходи, рядочки, так чух-чух-чух-чух-чух, красота. Ходимо, показуємо, спостерігаємо, а отут дивишся, йопти, куди ми посіяли, що ми посіяли? Гліфосат вносився в нормі 1,5 літри. Коля бризкав 200 літрів на гектар, вилив. Ось бачите, то є бур'яну торба спрацювало, але довго. А чого довго? Тому що температурний режим. Все впиралося в температурний режим, тому так довго і це все діло происходило. Ось бачите, лізе. І ось все лізе. Ось все. Клац. І ось все лізе. Клац. Ось тут буде лізти. Лівою рукою невдобно. Та в такому попробую знайти, йоми. Ще й лівою рукою. Щас правою. О, ось вирвав. Ось одірвав. Так що сойка есть, наклюнулась, конечно, да. Погода, погода і ще раз погода. Сейчас би якби плюс 10 ночью, плюс 15-18 днем. Тут би 2-3 дні при оцій волозі тут би рядки стояли, дай дорогу. А так як у нас передає плюс 3, плюс 4, зараз ось туман, мряка така. Холодно, сиро, то, естественно, наша рослинка потерпає. Ну, як правильно, я не знаю. Правильно зробили ці ранні посіви. Неправильно. Час якоби пересіять є. Ми сіяли з тим пунктом. Якщо щось не вийде, пересіємо, це не проблема. Соя є. Але б хотілося б зрозуміти, да, як дана соя поведе себе при отаких ранніх посівах. Ну, будемо спостерігати, що я ще можу сказати. Залишається тільки чекати. Вологи вдосталь, я думаю, волога з вологою вже замкнулися. Дай дорогу 100%. А як надалі буде, не знаю. Головне перечекати там пару-тройку днів з 3-4 градусами тепла. А потім воно вже буде видніше, що до чого і як. Наша соя, ця мустанг, вона гілкується, боби кріпе високо. Так що вона, ну, для 70-го підходить ідеально. Бачите, як по краю видно рядочечки, все ось.
Все ось сходить, це ж тут виїжджав хтось на стільки раз, як я, так і Коля, то воно тут затоптане. От, допустим, де не так затоптано, це, виходить, з краю протягнув, отут став, стрибок не нажав, естественно, вона тут льопнула. І потім ось почала сіяти. Ну тут все, ось дивіться, як по розкладці. Ну, якщо взяти, наприклад, то це у нас диви, вареники. Отак. Метр. Крахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ну тут більше, 18. Давайте ще десь повіримо, може в мене це я не метр, а більше поклав. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, плюс-мінус, рулетки нема. Десь може прям більше, десь прям менше. Ну, ось дивіться, як прекрасно видно рядочки. Ну і бур'яни. Бур'яни на обробітку — це жахи. Там все-таки менше. Той, що вилізло, ми його жахнули і стоїть. А тут бризнули і знову полізли. Оце вам і думайте. Да, погодка, звісно. Ну, якраз погодка для агронома, тільки дома на дивані лежать або горілку пить. Правильно, правильно. Для фермера мається на увазі. Так що поїхали ще на пшеничку. Туди ми теж доїдемо, іду аж квакає. І подивимося, що там. Ах, яка краса! Щас би на оцей цвіт та пчолку, бджолку, вірніш, вибачаюсь. А воно дубарь і немає. Немає льота, нема, ніхто нічого не жужить. Не жужить, не гудить. Ну, я вам скажу так, оце я більше люблю отакі зелені насадження, за якими мінімальний уход, ніхто не туди листя не скидає, і отак красиво собі зелененько росте. Тобто до хвойних я відношуся краще, ніж до плодових. Щось оце вже другий рік дана ялинка хворіє. Я до неї не лізу, думав, вона взагалі зачахне, коли он, дивіться, ще щось і пускає. Ох, які запахи, аромати, клас. Просипаються після зимівлі наші рослинки, деревця і тому подібне. Яблуняк, дивіться скільки, це третій рік даній деревинки, а яблук. Якби ж був льот бджоли, ось раніше, цей щось зачах. Якби раніше, верніше, ця раніше відцвілася, була та бджілка, не була, запилила, не запилила, не знаю. Поживем, побачимо. Ну, я вам скажу так, цвіту в цьому році дуже-дуже багато. Якщо все плюс-мінус благополучно, то якоби було б і плодів би дай дорогу. Дивіться, як багато цвіту. Але ж Оці температурні режими. Це ось красота, так як смикнеться колись на майбутнє. Пишіть пшеничку, дивіться. Це ще Вітьок, мабуть, прийшов. Задовбе щас мене. Так. Пшеничка. Лемі. Посів 3 вересня. Сплошний посів. Шикарна, звісно, пшениця. Вже отой листок, знаєте, такий широкий, мощний. Що ми тут? Провели гербіцидний захист, інсектицид і фунгіцид кортевовський Вербен. То по гербіциду, що я вам скажу, хоч на ньому і пишеться там компонент 24D, хоч по ньому і пишеться вносити до флагового листа, ну, отакій малій пшенички, меншій по росту, дало, жахнуло, коротше, воно їй дало їй чуть-чуть по шарабану. Більше то нормально. Щось десь за зиму виприло. Ну, взагалі фон бомба. Думаю, більше ніхто сюди нічого робить, вносить не буде. Оце отак. Посіяна вона по парах. Думали по прямому сіять соняшник, але не встигли в тому році, залишили під пари, посіяли вчасно пшеничку. І без добрив. Ну, в принципі, у нас вся пшениця посіяна без добрив. Тут по азотних добривах було оприскування 150 літрів касу. 129 літрів касу. На оприскувачі так виставляли, мене не було в той час тут. І дане відео я не знімав, ну, азот тут був саме оприскувачем. Ну, різниці великої я не бачу. Між аплікатором або оприскувачем, в принципі, працює, ну, не знаю, буде спостерігатися все воно, знаєте, відносно. Як там, що там. Я щось думав взагалі, що оприскувач, що там, прийшов. Та ні, десь лазить за двором. Я взагалі якось був прихильником того, що оприскувачем якось так, ну, моя така думка, що як вносиш, воно так десь і спарилось. А воно ж насправді люди ж носять. Не знаю. Будемо дивитися. Аплікатор то класно, ми ж тоді вносили в сухе. І аплікатор прям в землю заробилось, то есть ні каплі не впало на повітря. А тут якось так, ось тут момент той, що завжди був гнойок від поросенків. Дивіться, яка зеленюща мочняковська. Кущення тут. Що тут те кущення? Тут неймовірне. Висів сплошний, 17,5 міжряддя тут. Савана. Ну, вже таке враження, як воно ось скоро. Чи оце вже флаговий лист, чи ще я ж в цьому не шарю. Таке, як уже ось-ось-ось флаговий лист або вже є, або ще буде. Ну, фахівці напишіть. Та, навірно, да. Оце, навірно, може я не прав. Оце флаговий лист. Так ні, ось ще один лізе, значить я не прав. Хоча, може, оце флаговий, цей зараз виганя, потім піде колосок. Не знаю. Коротше, пишіть, флаговий, не флаговий. Не знаю, я не агроном.
Ну, а взагалі непогано. Нікою сіяли, висів 112 кг вийшов на гектар. От вам і заріджені посіви. Смисл сіяти там 200, 250, 280. Пройшов, та це взагалі, то вже історія совдепія, совхоз такий, що я тебе дам. Так що рідкі посіви, але ранні і вчасні, оправдані, без питань. Звісно, якщо ми сіятимемо не 3 вересня, а 3 жовтня, соответственно, треба підзагустити, питань не є. А коли є опади, бачиш, що там десь дощ намічається, а площа оброблена, або площу обробляєш і сієш, дощик проходить, то сміло можна там 100, 80 кілограм, 90, 70 сіять і не бояться. Це ми вже на своєму досвіді пройшли. Це ми вже зрозуміли. Тепер залишається набирати досвіду і дожити до тих моментів, до нових посівів і так далі. І вирішувати для себе, що ми і як будемо сіяти. Так що такі діла, народ. Все, відос будемо завершувати. Завершувати. Погода нельотна. І все. Так що дякую всім за увагу. Всім пока. Зустрінемося вже в нових відео. Ще раз всім дякую за підписку, підтримку, коментарі, лайкоси. Так що всім пока, до нових відео.